Тож вітаю! Основна проблема всіх Melitta і Nivona – це те, що в інструкції не написано, що треба мити відсік дренажного клапану, а його треба мити. І от європейці його точно не миють, і за цього багато кавомашин поступає до нас в Україну і знаходить нових гарних власників. Бо давайте дивитись, що таке відсік дренажного клапана. Це оця панелька, от вона, вона на саморізиках. От ці саморізики треба викручувати раз на місяць і промивати там від залишки кави. На цій машині це не робити. Відкрутив, знімаємо і бачимо красу. Усе це забито кавою, а оцей пристрій, це називається дренажний клапан, подає воду вам в заварний блок. І якщо він не працює, а як він буде працювати, якщо він з усіх боків забитий кавою? Він просто тут не може е, двигатися, і мало того, оце колесо крите заварний блок, воно теж забито старою кавою, то звісно, якщо цю машину запускати, вона вам напише купу помилок. Тож, щоб ваша Melitta Nivona слугувала довго-довго, миємо заварний блок раз на тиждень під краном холодною водою, обливаючи, можна допомагати собі щіточкою, і раз на місяць оцей відсік дренажного клапана. Теж проливаючи туди водичку, можна шприц, шприцем або шпринцовкою поливати, допомагати собі щіточкою, щоб там було все гарно. При цьому ваші кавоварочки будуть працювати довго, роками і дарувати вам смачну каву. Дякую.